Сьогодні народний депутат від БЮТа Олексій, як він написав себе на сторінці, Алєксєй Кучеренко, назвав мене дурнем. Да-да, дурнем. Військовослужбовці — це дурні, так сказав Алєксєй Кучеренко. В намаганнях перекласти з себе, як з народного депутата, відповідальність на депутатів місцевої ради, Київської міської ради. Я нагадаю, що я, крім того, що військовослужбовець, який солдата служить вже четвертий рік, а якщо скласти роки АТО, то вже сьомий рік в ЗСУ, і є зараз бойовим офіцером, вирішив перекласти відповідальність з себе на мене за те, що я допомагаю з депутатського фонду Київської міської ради військовослужбовцям, інвалідам війни, людям, киянам, яка ця необхідність, ця допомога потрібна. Саме народний депутат Кучеренко, нагадаю, якому вже багато-багато років, він вже пенсійного віку, був народним депутатом при всіх владах, був міністром ЖКХ у владі, коли прем'єром була Юлія Тимошенко, якраз в той період, коли Юлія Тимошенко як прем'єр торгувала Україною за газ з Російською Федерацією. Він розписується, що він киянин і що його гроші кудись не туди йдуть. Значить, Олексій Кучеренко, з депутатського мого особисто фонду всі гроші йдуть для військовослужбовців, для школ, в яких навчаються діти, для укриттів, які ми робимо в цих школах. І говорячи про те, що я неефективно використовую депутатський фонд, ось вам, будь ласка, скріншоти і повідомлення від ветеранів і військових, яким я особисто допоміг. Ось скріншоти від людей, киян, яким я допомагаю. І як ви пишете, не піартесь на цьому, так от це вперше я показую ці скріни, бо я це роблю завжди тихо. Але ви мене вимусили показати всім ці повідомлення. До цього ніхто про це не знав. Я мовчки допомагаю людям і ще й воюю, захищаю вашу сраку там в парламенті. І чим ви там займаєтесь, яким чином ви забезпечили армію своєю діяльністю, ППО для того, щоб воно збивало ракети і шахеди, якими влучають в ТЕЦи, і через що в нас немає світла. І чому ми звинувачуєте мене, а не росіян і себе, і таких, як ви, які не допрацювали, що ми, і моє покоління, і я вже як депутат Київради воюю четвертий рік. Я не знаю, чим я завинив.